Ми говоримо про іранські дрони, ми їх бачимо, ми можемо собі виміряти їхню, так, бачимо їх тактико-технічні характеристики, два з половиною метри розмах крил, близько трьох так, по, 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 по довжині. Є контейнер, з якого їх випускають, є певне супутнє обладнання, це станції управління, звідки їх там програмують, запускають, керують. Ну, приблизно я так простою мовою кажу. І плюс є махаджери, які перевезли їм. Було, ну, є дані про чотири перевезення військово-транспортними літаками. Скільки їх там може бути? Ну, близько трьох сотень, десь от такі коливаються цифри, що саме стільки вдалося отримати саме повітряним шляхом. Можливо, є інші шляхи доставки, які вони використали, це автомобільний транспорт і так далі. Ну, тут треба розбирати. Ну, мова про тисячі не йде, та й мова не йде про те, що Іран е, зміг би виготовити таку кількість, кілька тисяч, при, при теж країна, яка знаходиться вже в десятилітніх санкціях в країнах Заходу.
А ви знаєте, я вас хочу на- запитати, напевне, таке більш практичної поради, як зрозуміти, що летить саме оцей дрон, і що робити, якщо лю- цивільна людина от побачила його? Розкажіть просто
Коли летить він, так. Коли летить вверху, то це характерний вигляд, вірніше не вигляд, а звук зверху він відчувається, тому що акустика відповідно є.
регламент дій.
Ну, як всі ж називають мотоциклом чи мопедом, як їх там, чи та газонокосарка така пила, теж схожий звук такий. Ну, але його там унікальність характерна в тому, що це він йде зверху, і це одразу, ну, так би мовити, чути. Що робити? Ну, як мінімум, не діставати телефон і не знімати гарне відео для того, щоб залити на Інстаграм чи ще кудись. Треба йти в укриття, тому що цей, може, то пролетів, а за ним прилетить інший. Або по-іншому спрацює П П О, і от ті уламки, і ракети, і Б П Л А полетять на того, хто знімає. І так далі. Інформація, яку ви там, громадяни, маю на увазі, там знімуть, десь там виставлять, чи захочуть повідомити, що я побачив Б П Л А. Ну, посудіть самі, коли та інформація дійде до потрібних людей, наскільки вона буде достовірною, наскільки людина правильно вкаже напрямок, по якому летить. Хіба в нас всі знають, де північ, південь, захід, напрямок Києва приблизно, чи Львов, ну, якщо так орієнтування. Тому це буде отака інформація, тим паче ворог може теж повідомляти. Тому дуже багато кажуть, чи куди повідомляти, я бачу там то. Ну, по-перше, тут ця інформація буде тільки заважати, тому військові бачать на радарах ці цілі, військові знають, що робити. А громадянам треба лише берегти себе, сім'ї, дітей і йти в укриття.